Привітики!
Привіт, привіт!
Аудиторія так добре освітлена. Відчуття, наче усіх вас знаю. Зазвичай там темно. Коли ми починали шоу, я вирішила, що вони мають бути його частиною. Вони не мають бути у темряві, вони мають бути освітлені, як і ми.
Мені подобається.
Ми фактично долучаємо їх до шоу. Це спеціально. Ти хочеш, щоб я приглушила?
Трохи лячно.
Ти не хочеш їх бачити?
Ні-ні-ні, все гаразд. Ні-ні-ні, все чудово. Просто продовжуйте посміхатися.
Гаразд.
Та підтримуйте.
Отже, по-перше, фільм фантастичний.
Дякую.
Ми з Поршею у захваті. Ми подивились і сказали, що це як гарний старий шпигунський трилер, як колись знімали.
Так.
Я у захваті, я вважаю, ти чудова, та фільм просто фантастичний, тому я дуже його рекомендую. Я думаю, що це фантастично.
Дуже тобі дякую.
І він виходить сьогодні, тож тепер ти офіційно у відпустці.
Так.
І у тебе є альтер-его, коли ти йдеш у відпустку.
Так, я не можу зараз піти у відпустку, тому що я просто не можу. Я зараз не можу мати справу з Ґейл. Мені треба відпочити перед Ґейл.
Гаразд, чому ти назвала її Ґейл?
То не я. Вона назвала себе. Я гадаю, що мої подруги назвали її Ґейл. Проміж іншим, я маю вигляд дуже специфічний, коли п'яна. Це не те, що кожного разу, коли я п'яна, я перетворююся на цю. Мені здається, що вона наче вид якоїсь черепахи чи щось таке. Я не завжди перетворююся на це мужицьке альтер-его, яке стрибає у воду з акулами просто щоб розсмішити друзів. Мої друзі такі: це вже занадто, Джен. Типу, ні, не смішно. Це не кожного разу. Гадаю, справа у ромі, який я притягнула до Кольбера. Бо єдине, де я п'ю ром, це у відпустці.
Ну, ти у відпустці, несіть ром.
Я не можу цього зробити. Боже мій. Я не можу, я дійсно не можу. Я візьму цей.
Гаразд.
Боже мій.
Помічені, це ромовий пунш.
Це бутафорія, правда?
Давай перевіримо.
Вони справжні.
Так.
Боже мій, це перетвориться на мою фішку.
Але ти зазвичай не...
Я не такий сильний бухар. Коли я у прес-турі, я справді багато п'ю.
Так.
Так.
Тільки у прес-турі.
Так, бо коли я працюю і знімаюся, то я не можу собі дозволити бути такою щовечора.
Ні. Ну, ти б не змогла, тому що ти професіонал.
Ні, але прес-тури – це єдиний спосіб витримати.
Так, тож давай трохи поговоримо про Ґейл,
Let's talk about Gail some more
Гаразд.
поки ти п'єш.
while you drink that.
Ґейл мила, у неї золоте серце.
Uh-huh.
Вона просто...
Can we show a picture of Gail?
Чи можемо ми показати фото Ґейл?
Because she does look very different.
Ось і вона. Ось моя дівчинка.
То ось як
So that's
Збільште, будь ласка.
такий зазвичай ти маєш вигляд, а тоді Ґейл.
how you normally look, and then Gail is, what is the difference there?
Яка між ними різниця?
По-перше, я не так виглядаю. О, боже мій. Диви, я намагалася бути милою. Я фоткалася з усіма своїми подругами на пляжі, я хотіла мати милий вигляд. І глянь, я навіть не можу повторити. Все моє обличчя просто перекошене.
It's a different face.
Це інше обличчя.
Так.
Це не твоя нормальна усмішка.
That's not your normal smile.
Я сподіваюся, хоча не знаю.
Ні. Ні.
Але зачіска теж така президентська.
Yeah.
Так.
То що відбувається, коли ти храбрішаєш?
What happens? So you become braver.
Ти йдеш у воду з акулами?
You go into shark-infested waters.
Я опишу тобі 5 секунд з Гейл.
I'll just give you like 5 seconds of Gail. So from there, we went conch diving.
Тож звідти ми пішли пірнати за мушлями. І ми піднімаємо раковину, і хлопець, що керував нашим човном, каже: дивіться, у них були маленькі хробаки.
We pull up the conch and the guy driving our boat goes, look, they all have little worms. I took it out of his hand and swallowed it, and then pulled the worms out of all the conchs and swallowed all the worms.
Я взяла з його руки і проковтнула. А потім витягла їх з усіх раковин і проковтнула всіх хробаків. І деякі мої друзі ніби сміються, але вони такі: привіт, привіт.
And some of my friends are like kind of laughing, but they're like, hello, hello. <laughs> And then we pull up and he's like, and this is where the fishermen clean all the fish out.
А потім ми підходимо, а він типу, а тут рибалки чистять всю рибу.
You know, so there's all these sharks here.
Отже, тут усі ці акули.
And I was like, sick!
І я така акулкою!
<laughs> Just jumped in.
І просто стрибнула.
And everyone's like, somebody get her some water and coffee.
І всі хотіли, щоб хтось їй приніс води та кави, бо вона помре.
She's gonna die.
Ого!
It was just like one masculine, like, what are those people called?
Це була просто така мужицька... Як цих людей називають? Адреналінові наркомани.
Adrenaline junkie.
Адреналінові наркомани.
Yeah. And I'm normally like pretty cautious.
Так, я така, зазвичай я досить обережна, ніколи
Ага.
I've never really like
так не поводжуся.
Сидиш отак.
<laughs> that.
Сиджу ось так,
Ого.
Yeah, in real life.
у реальному житті. А потім в мене потрапляє ром, і я така, ну ми поборемося!
And then I get rum in me and I'm just like, let's arm wrestle.
Ага. Бо зазвичай, якщо ти п'єш горілку, ти не стаєш Гейл.
So, because usually if you drink vodka, you don't become Gail. It's only rum.
Це тільки ром? Я намагаюся пригадати, що я пила на твоєму дні народження.
I'm trying to think what I drank at your birthday.
Vodka.
Горілку?
Okay.
I
Я
Гаразд, це...
think you did.
думаю, так.
Так, і це була хтось інша, не Гейл.
Yeah, and that did something else, but not Gail.
But I think someone was passing I think it was Reese walking around with a tray of tequila shots, though.
Мені здається, що хтось ходив... Здається, то Ріс ходила з підносом шотів текіли, однак я не знаю, чи це ти зробила.
So I don't know if you did that.
I probably knocked the tray <laughs> over.
Мабуть, то я перекинула піднос.
I don't know.
Не знаю, я знаю лише, що через 5 хвилин я і Дженніфер Еністон обійняли одне одного.
All I know is after 5 minutes, me and Jennifer Aniston had our arms around each other.
Ні, я люблю тебе найбільше, ні, я тебе люблю.
No, I love you. <laughs> We were just like, oh, nostrils flared.
Ми були такі, ніздрі роздулися, це було епічно.
Wow.
Люблю її.
I love her. <laughs> I love a lot of people at your party.
І вона любить тебе. Люблю багатьох людей на твоїй вечірці.
<laughs>
То хто саме був там?
So what kind of drunk was this on? This was a red
Це була червона доріжка.
О, Господи.
carpet, and I want to know.
І я хочу знати. Ні. Що?
What?
Ні. Ні, Боже, це було так жахливо.
So awful.
На мій захист, будь ласка, приберіть її.
Okay, in my defense, please take her away. Oh my God.
Боже мій. О, Господи. Це не Гейл, вірно?
That's not Gail, right?
Ні, це хтось інший.
No, that's someone else.
Я тільки зустріла її тієї ночі.
I just met her the other night. I feel like her name ends with an E.
Відчуваю, що її ім'я закінчується на ІІ.
Or like Veronica E or something.
Типу Вероніка І чи щось таке, не знаю.
I don't know. So what happened was I did Andy Cohen.
Отже, що сталося? Я була у Енді Коена, пила багато вина, а потім пішла до Кольбера, намагалася протверезіти, пила каву, і я така, ой-ой, я надто напилася, наче домогосподарка.
I was drinking a lot of wine. And then I went to Colbert, tried to sober up, was like drinking coffee, and I was like, uh-oh, I got too drunk with the housewives. Just something I've always dreamt of saying.
Завжди мріяла це сказати.
So I was like, I got too drunk with housewives, trying to drink coffee, and then he pulls out shots of rum in the middle of the show.
Тож я така, напилася, наче домогосподарка, намагаюся пити каву, а потім він дістає ромові шоти посеред шоу.
Then I have to go to the premiere, and I am hammered.
Тоді я маю йти на прем'єру, а я просто в зюзю. І ось я виходжу на червону доріжку і така, не виглядай п'яною.
And so I get on the red carpet, I'm like, don't look drunk.
Не виглядай п'яною.
Don't look drunk.
І я маю вигляд, наче мене наелектризували.
And then I look like I've been electrified. Oh my God.
Боже мій.
Oh my God.
Боже мій. Це ти намагалася не виглядати п'яною?
That was you trying not to look drunk?
Yeah.
Так.
Wow.
Ого.
<laughs>
Так.
Yeah.
Гадаю, краще було просто виглядати п'яною.
It would have been better just to look drunk.
Yeah.
Так.
I think.
I think my nipple was out too.
І гадаю, що в мене ще й сосок випав.
I was just all sorts of awful.
Я була просто жахливою.
I don't think your nipple's out, is
Я не думаю, що твій сосок випав. Я
That being
your nipple out?
дійсно вважаю, що пити – це гарна ідея для мене.
said, I really think drinking is a good idea for me.
Так.
Yeah.
Хороший спосіб пройти крізь все.
A good way to get through crap.
Yeah. No, it worked out.
Так, це працює.